Доброго ранку, малята! До нас у гості сьогодні завітала хто? Ну, звісно, осінь-чарівниця та приготувала для вас цікаві математичні завдання. Давайте їх спробуємо виконати разом. Скажіть мені, в осінню пору року часто йде що? Ну, звісно, дощ. Порахуємо краплинки. Почнемо. Один, два, три. Всього три краплинки. І цифра три. Рахуємо тут. Один, два, три, чотири, п'ять. Всього п'ять краплинок і цифра п'ять. Рахуємо тут. Один, два. Всього два. І цифра два. А тут порахуємо. Один, два, три, чотири. Всього чотири краплинки. І ми бачимо цифру чотири. А скільки тут краплинок? Один. Одна краплинка, цифра один. Порахуємо, скільки краплинок тут. Ми їх не бачимо. Їх нуль. Цифра нуль. А скільки ж, діти, тут краплинок? Ну, звісно, їх тут дуже-дуже багато. Пропоную, малята, осінні цифри порахувати у прямому та зворотньому напрямках. Один, два, три, чотири, п'ять, п'ять, чотири, три, два, один, цифра нуль. Діти, осінь приготувала для нас чарівний кошик із подарунками. Давайте подивимось, що там є.
Що це? Це яблуко, так, і воно з'явилося першим. А це що? Парасолька, вірно, вона з'явилася другою. А це, впізнали? Гарбуз. І він з'явився третім. А це що? Це, звісно, гриб. І він з'явився із кошика четвертим. А це осінній листок. І він з'явився п'ятим. Давайте повторимо. Яблуко перше, парасолька друга, гарбуз третій, гриб четвертий, осінній листок п'ятий. І скільки? П'ять подарунків принесла нам осінь. А ось до нас завітали у гості подружки нашої осені, і це білки, вірно. Скільки ж їх? Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять білок. Давайте їх пригостимо горішками. Ось і горішки з'явилися. А скільки ж їх? Порахуємо. Один, два, три, чотири. Всім білкам вистачає горішків? Ні. А скількох же не вистачає? Одного. Вірно, діти, пригостимо і п'яту білочку. Ось і стало білок п'ять, і горішків скільки? Теж п'ять. І ми можемо сказати, що і білок, і горішок порівну по п'ять. Так. А ось до нас завітали друзі нашої чарівниці осені. І це хто? Їжаки. Так, давайте їх порахуємо. Один, два, три, чотири. Чотири їжака. А давайте їх будемо пригощати яблучками смачненькими. Згодні, малята? Ось і з'явились яблука, а всім їжакам вистачає. Скільки яблук? Їх всього два. Скільки ж яблук не вистачає, якщо їжачків чотири?
Ну, звісно, не вистачає ще два яблука. Пригостимо їжачків, щоб усім дісталися яблучка. Ось і пригостили. Тепер і їжачків чотири, і яблук теж чотири. І їх стало як, малята? Порівну по чотири. Молодці! Діти, осінь дуже задоволена, що ви виконали усі її завдання. І ми разом з осінню кажемо вам до побачення, до нових зустрічей!